Good morning, children. Today we will speak about pets. Сьогодні ми з вами будемо говорити про домашніх улюбленців. But first of all, але перш за все, let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Winter – зима. Cold – холодно. Snowy – сніжно. Cloudy – хмарно. Throwing snowballs – кидати сніжки. Snowman – сніговик. Making a snowman – ліпити сніговика. Sledging – кататися на санчатах. Spring – весна. Cold – холодно. Cool – прохолодно. Hot – жарко. Warm – тепло. Sunny – сонячно. Tree – дерево. Sing a song – співати пісню, або the bird is singing – ця пташка співає. Bike riding or riding a bike – їздити на велосипеді. Flying a kite – запускати повітряного змія. Summer – літо. Hot – жарко. Sunny – сонячно. Put on – одягни. Put on a cap – одягни капелюх, одягни кепку, I'm sorry. Put on a hat – одягни капелюх. Put on shoes – одягни взуття. How are you? Як твої справи? I'm happy. Я щасливий. I'm sad. Я сумний. I'm angry. Я злий. I'm tired. Я втомлений. I'm hungry. Я голодний. I'm fine. У мене все добре. Beach – пляж. Here – тут. There – довша відстань там. What are you doing? Що ти робиш? I'm listening to music. Я слухаю музику. Writing a homework. Пишу домашнє завдання. Dancing – танцюю. Playing with shells. Граю з раковинами. Making a sandcastle. Будую пісочний замок. Swimming in the sea. Плаваю в морі. Eating an ice cream. Їм морозиво.
Autumn, autumn, осінь, windy, windy, вітряно, bright, яскраво, rain, дощ, rainy, дощить. Umbrella, парасолька, four season, чотири сезони або чотири пори року. Window – вікно, winter – зима, windy – вітряно, wind – вітер. Окей, page 125, сторіночка 125. Read and translate the text. Читаємо та перекладаємо текст. It's our home task. Це наше домашнє завдання. I don't like autumn. Не люблю осінь. It's not sunny. Нема сонця. It's windy. Вітряно. I like autumn. Я люблю осінь. Look, поглянь. The trees are red. Дерева червоні, green, зелені, and yellow і жовті. They are bright. Вони яскраві. It is not hot. Не жарко. Oh no. О ні. It's rainy. Це дощ. I haven't got my umbrella. Я не маю парасольки. Number four. But you like autumn. Але ж ти любиш осінь. And what season? Яку пору року do you like? Ти любиш. Окей, next page, наступна сторіночка. Read and point. Прочитай і покажи. It's summer. Це літо. Number one. It's hot and sunny. Жарко і сонячно. Can you see Mary? Ти бачиш Мері? She is on the beach. Вона на пляжі. She is making a sand castle. Вона будує пісочний замок. It's spring. Це весна. It's warm, тепло, and sunny, і сонячно. The trees are green, дерева зелені. Can you see Bill? Ти бачив Біла? He is in the park. Ти бачиш Біла? He is in the park. Він у парку. He is flying his kite. Він запускає свого повітряного змія. It's winter. Це зима. It's cold. Це холодно. And snowy. І сніжно. The trees are white. Дерева білі. Can you see Jill? Ти бачиш Jill? She is sledging. Вона катається на санчатах in the park, у парку.
It's autumn. Це осінь. It's windy, вітряно, and rainy, і дощить. The trees are red, дерева червоні, green – зелені, and yellow – і жовті. Can you see Jack? Ти бачиш Джека? He has got an umbrella. Він має парасольку. He is going home. Він іде додому. Окей, next task. Наступне завдання. What season is it? Яка пора року це? Я трошки трансформувала цю гру, мені більше подобається, що для якої погоди потрібно. Наприклад, a hat, шапка, is for cold weather, для холодної погоди. An umbrella is for rainy weather. A kite is for windy weather. Sunglasses are for sunny weather. Sledge is for snowy weather. Ice cream is for hot weather. Окей. It's the last task. Це останнє завдання. New words. Нові слова. Let's repeat colors. Давайте повторимо кольори. Red, як редиска. Black, є такий напій в чорній бутилці, black називається. Yellow. Уявіть, що жовтий м'яч десь закотився. Ви шукали, шукали, а тоді гукаєте: "Є, лови!" White – білий. Snow white – сніг білий. Snow White – це білосніжка. Такий казковий персонаж. Green – у Грінча зелене лице, тому green. Blue – як блакитний. Pink – є така поні Pinkie Pie, рожева пай. Purple – уявляємо, що попіл став фіолетовий. Purple – фіолетовий. Brown – коричневий, як брови, брови коричневі, brown. Orange – оранжевий, зрозуміло. Grey – грязь, грязюка стала сіра. Grey. Grey – сірий, golden – золотий. Golden – золотий. Окей, pets – домашні улюбленці, або, як ми любимо їх називати, питомці. Це калька з російської мови, питомець. Ну, от, але нам так краще буде запам'ятати. Pet – це домашній улюбленець. Окей, first pet, перший домашній улюбленець. Turtle, turtle – це черепаха. Turtle – черепаха.
Запам'ятовуємо turtle або тьотя черепаха, або turtle на тортику, або ще можна сказати черепаха Тортила. Є такий персонаж у мультику, у фільмі про Буратіно. Так, turtle. Turtle – це черепаха. Tail. Tail – це хвостик. Tail – хвостик. Дивіться, зачіска дівчинки, де волосячко резинкою стягнуте докупи, називається ponytail, тобто хвостик поні. Ponytail. Окей, next. Наступні малюночки. Hamster. Hamster. Hamster – це хом'як. Дивіться, тут безліч варіантів, як запам'ятати слово hamster. Перше слово – це що хом'як любить хамать. Хам, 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 hamster, hamster. Другий варіант, значить, хом'як хам стоїть у черзі. Ham, hamster. І ще один варіант вже діти придумали: хом'як-гангстер. Hamster. Hamster – це хом'як. Далі, у свинки Пепи була рибка, її звали Голді. Так от, з'єднуємо слово gold – золотий і слово fish – рибка. Goldfish – золота рибка. Goldfish – золота рибка. Next. Наступне. Наступне слово parrot. Parrot – це папуга. Ми з вами запам'ятовуємо, що пірат на плечі має папугу. Або теж діти придумали, parrot дуже схоже на carrot – морква. Наприклад, папуга любить моркву. Parrot, carrot і пірат теж трошки є співзвучне слово. Next. Puppy. Puppy – це щеня, цуценя, puppy. Запам'ятовуємо, подарую puppy маленьке цуценятко. Puppy – це цуценятко. Next. Наступне слово rabbit. Rabbit – це кролик. Rabbit – кролик. Зайчик буде hare, кролик буде rabbit. Запам'ятовуємо, що у rabbit, кролика, такий рябий колір, тобто білий і сірим, і воно зливається і рябить. Rabbit, rabbit, кролик. Окей. On this slide, на цьому слайді, all pets together. Усі домашні улюбленці разом. Pets. Можна запам'ятати, що хлопчик Петя, Петро любить домашніх улюбленців. Pet, pet. Домашні улюбленці. Dog, пес, rabbit, рябий кролик, goldfish, золота рибка, hamster, хом'як, kitten. Ми знаємо cat – це кіт, Кішка, а kitten – це кошеня, mouse – миша, parrot – папуга, puppy – цуценя, щеня, cat – доросла кицька. І наступне слово iguana, iguana. Ой, ну таке слово, дивіться, пишеться, насправді пишеться ігуана, як вимовляється, так і пишеться. От я в деяких джерелах чула ігуана, але транскрипція мені дала iguana, iguana. Так, продовжуємо. Open your book, please, page 127, 127. Let's read and translate the text. Read – читаємо, translate – перекладаємо текст. What pet have you got? Якого домашнього улюбленця ви маєте? Або ти маєш? I have got, я маю a turtle, черепаху. It's not big, вона невелика. And it's brown, і вона коричнева. It has got, вона має a small head, маленьку голову, and short tail, і короткий хвостик. Number two. What pet, якого домашнього улюбленця have you got? Ти маєш. I have got, я маю a hamster, хом'яка, через е, sorry, hamster, хом'яка. It is black, він чорний, and white, і білий. It has got, він має a small head, маленьку голову, small eyes, маленькі очі, and short tail, і короткий хвостик. Number three. What pet, якого домашнього улюбленця have you got? Ти маєш. I have got, я маю a goldfish, золоту рибку. It has got, вона має big eyes, великі очі, and a long tail, і довгий хвіст. Is it your pet? Це твій домашній улюбленець? Yes, it is. Так, it's my iguana. Це моя ігуана. It has got, вона має a long tail, довгий хвіст. Окей, next task. Наступне завдання. Listen. Послухай. And match і з'єднай. Послухай і з'єднай. Just a minute. Just a minute, I share with you.
Lesson 5. Exercise 2. Listen and point. 1.
Have you got a pet, Tom?
Yes,
Have you got a pet, Tom? В тебе є домашній улюбленець, Том?
I have.
Yes, I have. Так, в мене є.
Big and brown.
It's big and brown. Вона велика і коричнева.
It has got a small head
It has got a small head. Вона має, або він, домашній улюбленець, має small head, маленьку голову, and a short tail, і короткий хвіст.
and a short tail. It has got four legs.
It has got four legs. Вона має чотири ноги.
It can walk, run,
It can walk. Вона може ходити, run – бігати, and swim – і плавати.
swim.
Дивіться, з усіх перелічених тваринок плаває в нас лише turtle – черепаха.
Is it a turtle?
Is it a turtle? Це черепаха?
Yes, it is.
Yes, it is. Так.
It's a turtle.
It's a turtle. Це черепаха.
2. Have you got a pet, Betty?
Have you got a pet, Betty? До дівчинки Бетті звертаються. Ти маєш домашнього улюбленця?
Yes, I have.
Yes, I have. Да, я маю.
It is small.
It is small. Він маленький, цей домашній улюбленець.
It is grey and white.
It is gray, він білий, and white, і білий.
It has got two long.
Gray – сірий, and white, і білий. Gray and white. Сілий.
It has got two long.
Just a minute. Так. Gray – сірий, white – білий. Все, сказала.
It has got two long ears and a short
It has got, він має two long ears, два довгих вуха. Ну, це вже точно rabbit.
tail.
And a short tail і короткий хвостик.
It can walk and run.
It can walk, може ходити, and run і бігати.
Is it a kitten?
Is it a kitten? Це кошеня?
No, it is not a kitten.
No, it is not a kitten. Це не кошеня.
It is a rabbit.
It is a rabbit. Це кролик.
3.
Have you got a pet, Fred?
Have you got a pet, Fred? У тебе є домашній улюбленець, Фред?
Yes, I have.
Yes, I have. Так, я маю.
It isn't big.
It isn't big. Він невеликий.
It is brown and white.
It is brown, коричневий, and white, і білий. I think it's a kitten. Я думаю, це кошенятко.
It has got small ears
It has got small ears. Маленькі вушка. Він має маленькі вушка. В папуги точно нема маленьких вушок.
and a long tail.
And a long tail. І довгий хвіст.
It can run and jump.
It can run, може бігати, and jump, і стрибати.
Is it a cat?
Is it a cat? Це кіт?
It's a kitten.
It's a kitten. Це кошеня.
4.
Four. And last. І останнє.
Have you got a pet, Molly?
Have you got a pet, Molly? В тебе є домашні улюбленці? Домашній улюбленець, Моллі?
Yes, I have.
Yes, I have. Так, я маю.
It is not big.
It is not big. Він невеликий.
It is red,
It is red. Він червоний.
green and yellow.
Green – зелений, and yellow – і жовтий.
It has got a small head and a long
It has got a small head. Він має маленьку голову.
tail.
And a long tail – і довгий хвіст.
It can fly.
It can fly – він може літати.
Is it a parrot?
Yes,
Is it a parrot? Це папуга?
it is.
Yes, it is. Так. І в нас з вами лишається остання вправа. Нам треба подивитися на малюночок і утворити речення. Погляньте, ми на місці слова puppy кажемо hamster, goldfish або iguana. На місці кольорів black і white називаємо колір тваринки і потім говоримо, що може робити. Можна вибрати щось із вище перелічених. Окей, про puppy тут вже розказано. It's a hamster. Це хом'ячок. It's, які там кольори, мабуть, brown and yellow, хай буде, or orange, brown and orange. It's small, він маленький, залишаємо без змін. It can, він може run and jump. От він може бігати і стрибати. Або run and walk, бігати і ходити. Number three. It's a goldfish. It's gold and orange, вона золота і оранжева. It's small, вона маленька, залишаємо без змін. It can swim. Рибка в нас вміє swim, плавати. Number four, номер 4. It's an iguana. Це ігуана. It's green and orange. It's small, маленька. It can run, jump and walk. Бігати, стрибати і ходити. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Bye-bye.